Він говорить про те, що вам треба не відчувати FOMO. Нагадаю, FOMO – це Fear of Missing Out, це відчуття того, що ви щось пропускаєте. А він говорить про таке поняття, як JOMO, Joy of Missing Out. Коли ви свідомо відмовляєтесь від того, щоб щось зробити. І цей свідомий вибір, він говорить про те, що він може стосуватися маленьких речей. Наприклад, кайфанути від того, що ви в останній момент не пішли на якусь бізнес-конференцію. Коли ви відмінили поїздку, коли ви відмінили похід кудись в кіно, ще кудись, і ви кайфуєте від цього. Від того, що ви цією відмовою вивільнили собі годину, чи дві, чи чотири, чи вечір, чи тиждень. І ви можете в ці години нічого не планувати і насолодитися нічого не робством.